Слово Боже для вас! Помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була, була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, восьма глава, з двадцять першого по тридцятий вірш. Ще їм сказав: Я відійду, а ви мене шукатимете, та й помрете у грісі ваші. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли: може, він самого себе вб'є, коли ото каже, куди я відійду, неспроможні ви прийти. І далі сказав їм: ви здолу, а я згори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим і я сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус же їм відрік: споконвічний я є і казав вам. Багато чого я маю про вас сказати і осудити, та той, хто послав мене, правдивий, і що чув від нього, те й у світі говорю. А вони й не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесете, тоді взнаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій говорю, і що той, хто послав мене, зі мною сущий, не полишив він мене самого, бо я постійно те чиню, що до вподоби йому. І коли говорив так, численні увірували в нього. <clears throat> Бачимо, що в Євангелії є досить складні тексти для нашого розуміння. Сьогоднішній уривок є розмова з юдеями. Складається враження, що ця розмова ніби стала в одному місці і не просувається далі. Ми бачимо, що ніхто не розуміє слів Ісуса Христа. Він промовляє, а його не сприймають. Але сам Ісус пояснює, що сам, саме спричиняє нам труднощі у розуміння Бога, бо ви здолу, я згори, ви з цього світу, а я не з цього світу. Можливо, зараз ми, сучасні люди, розважаючи про діалоги Христа з фарисеями, подумаємо, Ось це чомусь вони, фарисеї, юдеї, не могли пізнати Месію. Ісусі, і цей розум був затьмарений правилами дотримання традицій. Але ж ми не такі, як вони, ми вже все знаємо, вже навчені, адже Євангеліє написано, апостоли пояснювали, святі свідчили. Але, подивившись глибше, виникає незрозумілий страх, коли ми поставимо собі питання: Господи, чи я пізнаю, як зустріну? Чи я насправді знаю Тебе, а не про, а не про Тебе? Дуже важливо отой мати діалог з Ісусом. Ми про Ісуса можемо знати все. Звідки Він народився, звідки походив, що робив, що проповідував. Але чи ми Його знаємо? Чи ми досвідчили з Ним оцю таку, таку зустріч, стосунок з Ним? Бо про людину можна дуже багато знати, але чи ми її пізнали? Сьогодні Ісус хоче, щоб ми Його пізнавали більше. Хочу Тебе сьогодні, Господи, попросити, щоб Ти мені допоміг пізнати Тебе, щоб я могла Тебе зустріти, щоб я могла з Тобою перебувати. Допоможи мені, щоб я була відкрита на Твоє Слово і прагнула Тебе пізнати. Амінь.